Коротко про цікаву подію в історії рок-музики, до якої можна ставитись по-різному, і мені дуже цікаво, як оцінюєте цю подію саме ви. В серпні шістдесят восьмого року барабанщик Beatles Рінго Стар прямо під час запису оцієї пісні покинув своїх дружбанів бітлів, покинув свої барабани, спакував чемодани і поїхав з сім'єю на відпочинок. Але не в місця, оспівані у цій пісні, а на Середземне море. З одного боку, якщо когось дістали, задовбали барабанні ритми життя, монотонна робота, то ідея по можливості відпочити може бути правильною і ефективною. Але з іншої сторони, можна припустити, що так раптово поїхавши на відпочинок, Рінго Стар створив непросту ситуацію своїм дружбанчикам бітлам, оскільки добарабанювати пісню замість нього довелось Маккартні, і існує думка, що це далось Полу нелегко. А як вважаєте ви, чи правильно розставив свої пріоритети Рінго Стар?